Поки я сів перекусити, Женьок забрав у мене станко, станок знову наматувати змійовички. Ось пальма, а Жека вже мотає.
Это для тех ребят, которые советуют мотать их вручную.
Хлопці, я не знаю, як ви руками їх мотаєте, я б, я б цього навіть не думав робити. Особливо, коли є станок. Гарненький виходить. Блістить. шість метрів. Дві трубки зварені між собою. Без піску. Як бачите. Оп, все, готово. Комусь буде класна штучка. Бачите, далі, не знімаючи, не перериваючи роботу. Це вже трьохметрові змійовички. Не знімаємо, так як є, трьохметрові підуть. А я вам трошки далі виложу ще одне відео, що я роблю зараз. Отакі ось гаєчки пофрезеровані, залишилось трішки десять штучок. Зранку сьогодні це все нарізане.